Тут дуже все цікаво. Як бачите, я вже активував підсвіточку і навіть не ліз сюди. Що зробив? Просто тут ось в налаштуваннях є назначення портов. І тут можна порти по осям назначити. Ось Z друга, до речі, в кого є, можна тут назначити порт, до якого воно підключене. Так само і фідер, якщо є ще один, якщо двохекструдерний принтер, то в принципі можна тут назначити. Далі йдемо, кінцевики ось назначений, і теж, якщо кінцевик осі Z другий є, і якщо сенсор рівня стола, це BLTouch. Далі детектор філамента я відключив. Можна, в принципі, його там повністю від'єднати. І, до речі, під контакт детектора філамента можна щось підключити. Навіть не знаю, що можна підключити. Якийсь вентилятор, той самий отей дальній вентилятор, щоб не шукати, куди його підкинути, щоб він управлявся нормально. В принципі, можна на цей порт його підкинути. Якщо тут є така функція, типу ввімкнення чогось іншого, як варіант. Так, другий детектор, потім запрос виключення, утримання живлення. Це якщо є плата відключення автоматично. Також UPS, якщо підключений контакт до зникнення живлення. Ну, якщо у вас є якісь акумулятори підключені, щоб релюшка перекинулася, то це ось сюди релюшка підключається, яка перевіряє наявність живлення. І ось підсвітка, я знайшов контакт, до якого вона підключена. В даному випадку це E06, вони тут якось так позначені, цікаво. Ну, не суть, я знайшов його, активував, і підсвітка зараз працює. Ну і тут ще якихось три контакти, я не знаю, що вони значать. І тепер підсвітка, вона по дефолту включена. Якась інвертована логіка, тому що лампочка тут світиться, а тут потухла. Ну і тобто, коли натиснути, вона включається. Але по стандарту вмикається освітлення зразу, тому це дуже зручно, не треба буде кожного разу включати. Хай буде зразу включене, це, я думаю, буде правильно. Також, що я ще зробив, значить, зайшов у налаштування різне і тут деактивував Linear Advance і включив S-Curve. Хочу спробувати так подрукувати спочатку, а тоді вже побачимо, можливо, активую другий. Ще є якийсь ось контакт PE5, я не знаю, що він робить. Нічого не включилося, ну ладно. Датчик струму якийсь є. Стойте. PA5, як то кулери закрутилися, ні, показалось. Датчик струму, журнал, Z-trigger в міліметрах. Ну, не в курсі, це треба читати інструкцію, що це все взагалі значить. Тут також є якісь цікаві налаштування, треба буде теж почитати.
Ну і в принципі все. Єдине, що я не зробив, це не відкалібрував підрегулятор, тому що я хочу сопло відкалібрувати на низьких температурах з включеним обдувом моделі, щоб обдув впливав теж на сам цей нагріваючий блок, щоб він зразу відкалібрував під, коли на нього дує повітря. Це дуже важливо, так треба калібрувати, так правильно це робити. Тому я спочатку зараз, ну не зараз, точніше завтра, я залізу сюди до плати, разом поставлю TMC 2209, екструдер перекину і перекину всі кулера, а тоді вже відкалібрую під. В принципі, ми можемо архівувати тут дані, щоб потім, якщо щось станеться, відновити. UI ми можемо архівувати. Він ось зберігся, тепер ми можемо відновити, натиснути. Порти теж, щоб не загубити, можемо архівувати. Під я ще налаштую, ну і це повністю архів зробити. Повністю поки не буду робити. І будь-що станеться, можна буде вже відновити. Тут також якісь профілі можна зберегти, потім з флешки їх вийняти і десь зберегти на комп'ютері. І також є ось, можна скинути це все. Дуже крута прошивочка, не треба перепрошивати принтер, просто все ось тут є. Тут я вже екранчик під себе налаштував, це мій основний екран. Тут є у мене переміщення. До речі, дивіться, цікава штука. Ось, припустимо, я натиснув на цей кут. Він потребує парковки. Окей, давайте відпаркуємо. Дивіться, як паркується. Повільно так підходить. Єдине, що мені не подобається, треба ось Z ускорити, тому що він дуже повільно під'їжджає до кінцевика. Так, все. Ось він відпаркувався, тут показав, що всі три кінцевика зараз працюють. І тепер, припустимо, ми хочемо сюди приїхати. Єдине, що мені не подобається, він не опускає ось Z. Це теж треба подивитися, можливо, десь в налаштуваннях це є. Також ось я хочу в центр, припустимо, приїхати. Тобто є такий варіант. А це ось управління осью Z. Я ось хочу опустити десь сюди, припустимо, до цих пір. І ось Z поїхала донизу. Десь приблизно воно так і опустилося. Можна аж... Так, це не те, не туди попав. Можна аж сюди опустити. Якесь дуже круте управління. Мені так подобається, прям не можу. Майже вниз він опустився, не на максимум.
Там насправді запасу майже немає, можливо, треба кроки підкалібрувати. Хоча 800 це нормально. Треба буде подивитися, штангелем заміряти, натиснути, щоб він 10 проїхав, і заміряти, чи справді він 10 проїхав. Далі тут завантаження філаменту. Тут ось пресети вмикаються, температури можна подивитися і завантажити філамент. Ось, до речі, режим перемикається. Або завантажити кількість, яку я вважаю за потрібну, або натиснути, і це в параметрах вказано, скільки є load-unload філаменту. Це дуже важлива функція. Ну, в даному випадку я хочу, щоб на основному у мене підсвітка була, тому що більше тут немає що вмикати. І друк. Друк, ось бачите, папочка з пресетами лишилась, з'явилась точніше. Файлів самих немає. Тут вмикати будь-який пресет можна. Хоча я теж цим користуватись дуже рідко буду. Тут поправити температуру. Насправді це дрібні такі елементи. І більших тут немає. На грів теж заходиш, вони теж тут дрібненькі, такі невеличкі. Це другий екран допоміжний. Ну, третій екран тут. Інформацію, до речі, можна почитати. Marlin тут використовується 2.0, Robin Nano 3 версія. Це автор прошивки і час, скільки воно працює. В даному випадку ми ось використано філаменту. Ми використали 10 см філаменту, десь я тоді ганяв туди-сюди, калібрував екструдер. І можна свої вікна тут налаштувати, додати свої елементи. До речі, тут була кнопочка виключення, вона зникла, тому що я її забрав, в мене немає плати автоматичного вимкнення, тому ось і кнопочка зникла. Ну, поки так, завтра займуся вже перепідключенням і будемо працювати вже на новому FLAYINGBEAR Ghost 6. І треба буде від'єднати ще сенсор спалаху і сенсор філаменту. Це не потрібна річ насправді, тому що ось я їх тут не використовую, і там я вирішив теж не використовувати. Перша частинка кришечки друкується, і крильчатка вже ось бачите на якій стадії. Теж в процесі це все.